Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. У нас ось сьогодні сніжок, так як і по прогнозу погоди показували, що в четвер буде сніг, так і є. Але стоїть, що буде хуртовина. Подивимось, як далі у нас буде. Так, у нас сніжок маленький такий моросить, а я йду на город по кріп. Надіюсь, він не замерз. Десь тут трохи було. Бо я зараз варю бульйончик такий із домашньою лапшичкою. І хочеться. Є й в морозилці, але цей, мені здається, буде ароматніше він пахне. Зараз отак наскубу його, помию і кину в бульйончик. Якраз зараз йду Женьку забирати з автобуса. Будемо обідати. Він полюбляє таку домашню лапшичку. У нас почалася така завірюха, крупа якась. А в сусідів город орають. Вже не буде куди мені ходити по зелену пшеничку свинка. Я думала, вже вони не будуть нічого там робити, а ні. На зиму вирішили переорати. Щось стоїть тут трактор за нашим сараєм. До плуга дивиться чи що. Це я Жеку тільки що забирала з автобуса, і також там він орав. Бачу, кудись їде, а він до нас приїхав. Ну, до нас, до сусідів. Так, Женьок прийшов зі школи. Сьогодні ж була шкільна ярмарка. Ми також випічку понесли. Тільки що я йому кажу, ти ж наше не купляй, купляй інше. Думала, він там якісь булочки чи піцу купить. Дивіться, приніс. Оце я йому дала 50 гривень. Скупився. Тут кексик ось так запакований. Такий не фокусується. Чого? Так, отакий льодяник ось. Космічна ягідка. Ну, Женя
Це типу як чупа-чупс.
Да, Женя люба солоденьке, весь у маму. От таке ось. І дивіться, як придумали. Орео, так в глазурі. Так, і в себе, дивіться, не їв. Дала, ми ж даємо йому ось в судочках, ну, йому всім діткам так у нас в школі зараз не годують. Піцу ж дала, круасанчик, нічого не з'їв. Каже, я нічого не їв. Термос, чайок, так що зараз будемо обідати. Зараз з Жеником будемо робити уроки. Це я розповідаю зараз за уроки, бо бачу, що мами також ж дивляться першокласників, такі як ми. Буде в нас українська мова, там треба зараз написати слова, визначити, де приголосна, голосна буква. І математика, ще й англійську там трошки букви повчити. Відкрила зошит і дивлюся, що моя дитина писала. Спочатку було вукзак, потім бачу, ри переписала, у так і залишилася, рюкзак, кишистя, листя, то нічого. Вчиться. Нехай вчиться собі дитина. Так, що тут? У них ще, крім цих зошитів, є такі там великі, де з завданнями, то вони таких небагато пишуть, але щось пишуть. Написали ми ось слова. Розуміє все, правда, старатись не хоче писати гарненько. А так, раз-два і він поробив. А от писати, ну, піде. А зараз нам треба почитати. Що ми будемо читати? Яку вправу? Оцю третю там за...
Ні, от це першу.
Ні, третю.
Єдиноріг.
Тільки ж ти запам'ятовуй.
Казкова тварина. Зазвичай це кіні. Ж одним єдиним.
Підожди, я тебе переб'ю. Можна вже вимикати?
Ні.
Це ж мені, підожди. Це ж <laughs> не я так хочу, а він каже, давай знімай. А потім ще перевіряє, дивиться відео по Ютубу, чи я його там показую. Ну давай, читай. Тільки запам'ятовуй.
Рогом
Рогом.
єдиноріг символи добра і чешину шиті правда.
Ну і тепер саме важче. Що ти прочитав? Про що ти читав?
Про поні.
<laughs> Єдиноріг, які поні, Женя.
Ну, вроді.
Максим тут працює, бруски рубанком. Як шліфує, так воно називається, як? Обробляє. І трошки воно тут брудненько. Ми загубили отой мішочок, що одягається на рубанок, і воно все воно вилітає. Ну, нічого, Маріна позамітає. Правда, я думала, це отак воно буде стояти. Кажу, нічого ми не будемо обробляти. Ні, він каже, давай. Кажу, ми ще будемо 3 дні її робити. Ну.
Ну, він любить, коли він щось робить, щоб в нього так було гарненько. То він шліфує. Таке воно гладеньке виходить. А що ти казав, ще наждачкою треба?
Ні, просто лакомська.
Ще лаком?
Да.
Може, без лаку?
Буде стоять.
Ой. Так, друзі, я тут сижу, збираю тирсу, бо тирси вийшло нормально, так, після того, як Максим рубанком оце пройшовся. А я казала, не треба, нехай воно так стоїть, щоб швидше було. А ні, я вже бачу, що воно і гарніше, і так ось рукою, як проводиш, нічого можна не загнати, можна тут. Ну, воно і красивіше виглядає. Він взагалі каже, давай я тобі ще тут ці, як зроблю ящички, ось дивіться, так як з цієї сторони там уже щось вимальовується, вже там духовка стоїть, ми її вже зробили, бо вчора вона накрила, сьогодні є. Старенька вона, звичайно, але поки піде. А там якраз місце, розетка є для духового шкафа. Ми на майбутнє ж так вже все зробили і на шкаф оцей духовий, і он на витяжку розетки є. То отак воно стоїть. Каже, давай я тобі ще ж зроблю дверцята. Кажу, ні, давай без дверцят. У мене є така штука, завішається та й піде. І так, довгенько вже, напевно, який? Другий чи третій день ми тут крутимось, крутимось і ніяк. Ну, що зробиш? Воно ж не тільки тут сидиться, ще ж і господарство, і розтопити треба, і те, і се. То отак от, бо багатенько людей писало в коментарях, що за цю зиму ви зробите ремонт і буде у вас краса у будинку. Ну, ремонт під ключ ми за цю зиму не зробимо, це точно. Хоча тут небагато залишилось, але всі зараз розуміють, що важкий час. Ну, я не про це. Зробимо. Потихеньку все буде. Зараз не про те. Зараз про те, що до чого я веду, що за зиму нічого такого серйозного тут не зробиться. От хочемо зробити, щоб більш-менш затишно було, щоб можна було готувати, їсти в теплоті собі, було все тут так, ну, гарно, не так, що не знаєш, що куди поставити. Затишно. Там хочу столик поставити і потихеньку перезимуємо. І з такими стінами можна перезимувати, а потім по мірі того вже можна дивитися. Буде в нас можливість і час щось робити, будемо потихеньку робити, ні, то ні. Бо роботи ще вистачає. Сьогодні ще он там, може, видно на відео, штробу ту закрили, що ми самі собі додали роботи, Максим там зробив, он, ну, так як треба, бо все одно це кухня, тут буде і чайник вмикатися, треба, щоб все гарно було з тою проводкою. Ой.
Ще в коментарях пишете, що коротенькі відео. А я навпаки думала, що щоб ваш час не тратити, може, комусь не цікаво. Є одні люди, що так, вони люблять дивитися відео, але щоб не довго. Інші <laughs> пишуть довго. Ну так вони десь від 8 до 15 хвилин, інколи буває і 5 хвилин, по-різному. Хоча дуже приємно таке читати, що люди хочуть дивитися твоє відео, щоб більше було всього показувалося відео. Я інколи сама думаю, оце треба зараз буду знімати, знімати, а потім думаю, стій, може воно нікому не треба. Хоча треба слухатися, от що тобі підказує, треба так і робити. Я оце вже останнім часом, напевно, так і буду робити. Треба до себе прислухатися. Ой, ця тирса кругом. Це я оце думаю, що як мийка сюди встановиться, це все з пару днів і вона вже буде. І діло піде швидше. Тут все закриється, заліпиться, а там вже як щось будемо робити, от пилюки закрили і все. Я не балована, нормально. Піде. Ми вже і тут трошки он, я позаносила з літньої кухні. Ну, сьогодні ми ось працювали, тут так і невелика тут пилюка. Звичайно, треба буде ще прибрати після того, як отут все поскладати. Так, воно градусник у нас показує майже 1 градус морозу, але сьогодні в нас на вулиці така якась воно і не мокрий сніг, щось таке, якась мряка така. Я йшла ввечері в магазин, то слизько, воно підмерзло так, сніжок такий мокренький був і замерзло, слизько було йти. На цьому буду закінчувати своє відео, далі замітати, бо воно віником човгається, буде неприємно на слух, щоб вам дивитися. Так що залишайтеся з нами, через пару днів у нас трошки швидше діло піде, будемо показувати, що ми вже тут будемо робити. Ось, докупимо все, що нам треба. Завтра, післязавтра покажемо вам. Дякую всім за перегляд. До побачення.